А всім привіт на каналі "Що там футбол?" Нічого не міняється, і <laughs> Луїс Суарес знову вкусив партнера по команді. Не там була заворушка, і він вкусив партнера, не гравця суперника, а партнера. І це був Жорді Альба. Я не розумію, як це працює. І футбольні новини за останніх пару днів. І так, починаємо з того, що Олександр Зубков зробив майже хет-трик, дубль в першому таймі проти Різеспора і сказав, дав інтерв'ю, що міг забивати ще в першому таймі хет-трик, але не вийшло. Вітаю Олександра з дублем і переходимо до Манчестер Сіті. Там Гюндоган продовжив контракт з Манчестер Сіті. Прикольно, бо тому що Гюндоган уходив на рік в Барселону. Він же віковий, до речі, йому 34 роки. Він вернувся в минулому сезоні і продовжив ще на один рік. Це сильно. Це дуже сильно. Сассуоло вертається в серію А. Вони гарантували собі місце на сезон 25-26. Вітаємо з поверненням Сассуоло. Дербі Лаціо проти Роми закінчилось нічиєю. Артем Довбик провів всього лише 84 хвилини без гольових дій. Після шаленого сезону в Ла Лізі, получивши Пічічі, такий собі посередній сезон в серії А. Яремчук чемпіон Греції. <laughs> Ні-ні-ні, це не байт. Олімпіакос переміг АЕК 1-0 і достроково оформив своє 48-ме чемпіонство в історії. Салах встановив новий рекорд АПЛ. Єгиптянин відзначився результативною передачею у матчі проти Вестхема 2-1, тепер має 45 балів за системою гол плюс пас впродовж одного сезону. До цього рекорд належав Анрі 44. І напоминаю, сезон ще не закінчився. І український Геннадій Синчук дебютував в МЛС. Український гравець Монреаля вийшов на поле у другому таймі проти Шарлот, в якому вони програли 1-0. Гольовими діями, звісно, він не відзначився, але за свою гру отримав оцінку 7,0. Нагадаємо, що Геннадій взимку перебрався з Металіста до Монреаля за 4,8 мільйона. Малиновський, який отримав в минулому році жирну травму, вернувся на поле і зараз знов отримав невеличке пошкодження. Про це інформує, ну, наставник Дженоа Патрік Вієра. Руслан отримав пошкодження на тренуванні і пропустить матч проти Верони, сказав французький фахівець. За даними Football Transfers, Манчестер Сіті розпочав переговори з представниками 23-річного гравця воротаря Бенфіки. А хто ним є? Анатолій Трубін. Англійський гранд має намір вкласти в 25 мільйонів євро. Утім, така пропозиція не влаштовує лісабонський колектив. Португальці будуть наполягати на сумі 40 мільйонів. Ну, понятно, не буду стригти бабки, бо тому що це Манчестер Сіті і раз він їм потрібен, лише він непоганий. Але Анатолій Трубін показує хорошу гру, як на мене. Німецьке дербі, в якому грали <laughs> Баварія і Борусія Дортмунд, закінчилось нічию 2-2. Арсенал, який виграв в Реал Мадрида 3-0, не міг виграти, обіграти Брентфорд.
На власному ж полі рахунок 1-1 закінчився матч. Зінченко вийшов у стартовому складі та був замінений на 62-й хвилині. Тоді як Ярмолюк, який грає за Брентфорд, з'явився на полі на 69-й хвилині і отримав жовту картку. Оцінки 6,9 і Ярмолюка 6,5. Жах таке собі. Ну, блін, Зіна, походу, на виход буде літом, це 100%. Я ще думаю, що Зіна покине команду ще в минулому сезону. Манчестер Сіті красиво камбекнув з рахунку 2-0, забивши 5 в ворота Крістал Пелес. І асіст Едерсона. Але чому я про це говорю? Бо тому що цей асист уже не перший. Це вже четверта результативна дія в цьому сезоні. Минулого літа після Євро 2024 сватали Ніко Вільямса в Барсу, він так і не перейшов. І потім якось під час сезону він трошки поплив, мало інформації про нього було, і мало про нього хто говорив і так далі. Але вінгер Атлетико Більбао заявив, що, можливо, він підпише контракт на все життя. І буде там дуже велика клаусула. Чому? Бо тому що він розстроївся тим, як Барса себе поводить. Цікаво, цікаво. Не знаю, а сенс, а який сенс? Ну, ти за Атлетико Більбао, ну, нічого не виграєш. Ти молодий, якщо ти стрельнеш, і що ти будеш так далі грати в цьому клубі? Ну, опять-таки, це інсайт.